Сьогодні розповім про кумедний, добрий та дуже британський серіал «Добрі передвісники» і спробую розібратися, чи став він справді божественним у наш час. Картина заснована на неймовірній роботі Террі Пратчетта та Ніла Геймана, які у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вирішили розважитись та зробили усе, аби читачі отримали задоволення. Тепер те ж саме чекає на глядачів. Перший сезон повністю відтворює усе, про що йшлося у книзі, а ось другий – абсолютна вигадка Геймана. Тож за сюжетом нам розповідають історію створення Землі, але у дуже незвичному форматі. Картина у кумедній формі розказує глядачам про все, що відбувалось останні декілька тисяч років, однак у дуже стислому варіанті. Оповідач тут Бог, який жіночим голосом розповідає про важливі події в історії Всесвіту і створення Землі. Вона як головний бос стежить за своїми підлеглими, особливо за ангелом Азірафаелем і демоном Кроулі, завдання яких вказувати на правильні шляхи людству. Один відповідає за все хороше в житті людей, а інший – за погане, виключно з війнами, епідеміями та постійними заторами у мегаполісах. Їх усього двоє, тож роботи у них навалом. Адам і Єва жили щасливо, поки демон Кроулі в образі змії не спокусив жінку, а ангел Азірафаель не віддав чоловікові палаючий меч. Щоправда, ангела ледь не звільнили за недбале поводження зі службовим майном. Ініціативи демона теж завдали чимало клопоту його начальству з пекла. Але Азірафаель та Кроулі все одно залишилися наглядати за людством. Через шість тисяч років вони дізналися, що настає судний день. Сатана задумав провадити свого сина Антихриста у сім'ю американського посла в Англії. Але і Азірафаель, і Кроулі вже надто прив'язались до людей. Перший підсів на японську кухню і відкрив книжкову крамницю, а другий закохався у музику та вінтажний Бентлі. Тож ангели вирішили влаштувати саботаж і зробити так, щоб дитина не виросла взагалі ні доброю, ні злою. Перший сезон надзвичайно сподобався усім. Головні актори грають чарівно, сценарій чудовий, Амазон задоволений, тож саме час для другого сезону. Однак Гейман та Пратчетт написали лише одну книгу, тож продовжувати роботу Нілу прийшлось самотужки.
Не наша робота радити Всевишньому, як йому щось створювати.
А чия це робота? Має ж бути хтось, хто скаже: слухайте, босе, це препаскудна ідея.
За словами Ніла Геймана, останнім проханням Террі Пратчетта, який помер у дві тисячі п'ятнадцятому, було побажання, щоб він екранізував книгу. Також Террі дозволив своєму другу змінювати та продовжувати роботу над твором так, як йому хотілося би. Усі попередні спроби екранізації провалилися через неспроможність знайти сценариста, здатного адаптувати твір для показу на екрані та зберегти при цьому їх дух і гумор. Протягом десяти років Террі Гілліам зробив кілька спроб екранізувати «Добрі передвісники», але всі вони виявлялись безрезультатними. Найдалі він просунувся у січні дві тисячі другого року, коли до акторського складу майбутнього проекту увійшли Робін Вільямс, передбачало, що він зіграє Азірафеля, і Джонні Депп. Його затвердили на роль Кроулі. Гілліам уже отримав від інвесторів п'ятдесят мільйонів доларів. Залишалося знайти ще невелику суму і студію. Режисер був абсолютно збентежений, оскільки, за його словами, всі у Голлівуді в той період заявляли, що на фільм із Деппом публіка ніколи не піде. Це відбувалось за декілька місяців перед зйомками фільму «Пірати Карибського моря». Ось так боги з нами жартують. Однак добре, що роль усе ж таки отримав Девід Теннант. Кому могла дістатись роль демона-гедоніста, який розкидається скоріше дрібними капостями, аніж великими лиходійствами? Робіть це стильно, каже занепалий ангел Кроулі, і ця фраза – негласний девіз самого Девіда Теннанта. У добрих передвісниках його окуляри мають бути обов'язково від Валентіно, а хода немов у самого Джека Горобця. Улюблена група демона, звичайно, Queen, а з самим Фредді Меркурі він періодично розмовляє і дедалі більше ненавидить свою роботу. Інакше кажучи, герой немов спеціально написаний для актора з таким почуттям ритму і грацією. Граючи не стільки обличчям, скільки тілом, Теннант перетворює Кроулі з демона-бунтівника на справжню рок-зірку.
Шість порцій еспресо, він димить.
Законом не заборонено димити на вулиці.
Сама глянь, з нього дим іде.
Я не можу, я надто злий.
Азірафаель же у виконанні Майкла Шина – це квінтесенція всіх його героїв, яких він грав досі. Тут і англійський шарм, і ерудованість, та навіть тонкі манери. До речі, після виходу серіалу одне видання назвало актора загальним інтернет-бойфрендом, настільки він чарівний у житті. Щодо самої екранізації, Гейман і режисер Дуглас Маккінон явно насолоджуються умовностями жанру фентезі і, залишаючись вірними духу та букві оригіналу, ефектно скрещують його з іншими повчальною байкою, розбитим баді-муві та побудованою на візуальних гегах комедією. Словом, роблять усе, щоб екранізація могла сподобатись Террі Пратчетту.
Нащо створювати нескінченний всесвіт з трильйонами зоряних систем, щоб через кілька тисяч років все знищити? Двигун толком не встигне прогрітися.
Більше про серіали на BuyMeACoffee. Там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Вихід другого сезону трошки затягнувся, бо його фактично прийшлось вигадувати автору. Террі Пратчетт і Ніл Гейман після публікації роману замислювались про продовження, але написали лише кілька чорнових розділів і нотаток. Їх завантажений графік тоді не дозволив їм довести справу до кінця, тож у руках Геймана опинилась велика кількість чернеток, які треба було привести до спільного знаменника, щоб зайнятися адаптованим сценарієм. І це одразу впадає в очі на початку другого сезону. Автор, напевно, мав деякі проблеми з реалізацією роботи, тож дивитися другу частину історії на початку трошки важче. Однак ближче до фіналу уся робота просто розриває серце. Гумор, декорації, акторська гра, величезна кількість британських зірок – все є в двох сезонах цієї надзвичайно іронічної історії. Та, скоріш за все, продовжиться у третій частині. Про це активно говорять як сам Гейман, так і купа фанатів цього серіалу.
Варто мені тільки спланувати хитромудрий стратегічний удар, щоб посіяти серед людей нещастя та паніку, як вони самі придумають щось значно гірше, на що б мені і клепки не вистачило.
Однак весь англійський гумор тьмяніє на тлі людської драми, наприкінці якої у глядачів буде час подумати над тим, чим вони займаються у цьому житті. Серіал показав, що будь-яка комедія завжди завершується трагедією або несе в собі важкі уроки для всіх нас.